Начальство має пильніше придивлятися до своїх підлеглих, які після роботи ще відвідують якісь додаткові заняття або зустрічаються зі знайомими. Якщо в них є на це сили, значить вони не викладаються на роботі на всі сто. Не те, що я, який усі сили віддаю роботі, сиджу в куточку і прошу, щоб зі мною не говорили. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Як визначити, хто є хто в психіатричній лікарні? Якщо хворий плюнув на перехожого і той, перше, з жахом відскочив у бік, це відвідувач. Друге, почав лаятися матом, це інший хворий. Третє, дав хворому по морді, це санітар. Четверте, почав плювати у відповідь, це його лікар. Соломон Абрамович Фінкельштейн на свій восьмидесятирічний ювілей таки наважився приїхати з Нес-Ціана до Одеси, побачити історичну батьківщину. Вийшов із таксі, бачить його старий будинок на розі Преображенської та Єврейської стоїть. Навіть орнаменти на фасаді ті самі, занепав тільки. Ті самі лавки на подвір'ї, та сама білизна на балконах. Старий розчулився, озирається далі. Бачить аптека, де раніше був хлібний, а поруч стоїть та сама будка шевця. Він підійшов, постукав у зачинену стулку. Чи є тут хто? Зсередини пролунав старечий голос. Но, пам'ятаю цю будку ще п'ятдесят років тому. Навіть одного разу залишав тут пару взуття, коричневі мокасини. Зсередини. Це які з червоним кантом? Точно. І потрібно було приклеїти ліву підошву? Так і так. У середу будуть готові. У магазині чоловік несміливо звертається до випадкової жінки. Вибачте, пані, ви не підкажете, до якого відділу цього магазину ви пішли, якби у вас була тисяча гривень? Ну, звісно ж, до відділу косметики. О, дуже дякую. Побіг шукати дружину.